Після масованої атаки сьогодні вночі на місто Дніпро маємо наслідки. На зараз маємо основні дві локації. Одна локація – безпосередньо враження в будівлю місцевого телеканалу. На зараз є інформація щодо припинення мовлення деяких місцевих радіостанцій та також телеканалів. Наразі роботи тривають для відновлення цього. Окремо постраждали поруч сім будинків. Та зараз інформація щодо семи будинків. Це під тисячу вибитих шибків. Зараз також підтверджено вже два дахи зруйновані, ну, постраждалі. Щодо постраждалів, постраждалих людей, на зараз знову ж інформація щодо одного постраждалого, загиблих немає. Працює Д С Н С, працює комунальні служби, розгорнутий штаб щодо ліквідації при міській комісії. Окремо штаб буде знаходитися в районній адміністрації, тому всім мешканцям, які постраждали, необхідно звернутися безпосередньо до патрульної поліції, розгорнутий невеличкий намет патрульної поліції і окремо розгорнутий, розгорнутий намет штабу Д С, Т Б Ч С міської ради. Тобто це основні такі дві локації, куди люди повинні звертатися. Окремо працюють, дякуємо їм, благодійники щодо надання матеріалів, і комунальники також зараз будуть вирішувати питання щодо відновлення газопостачання. По деяким будинкам також припинено, ми бачили руйнації в газопроводі. Також є припинення теплопостачання цього району біля шести-семи будинків. Також котельня, дві котельні пострадали, одна на цій локації, одні на, на другій локації. І ми також будемо робити все для того, щоб вже на ніч відновити теплопостачання по тим будинкам, де у нас порушено. Ну, наразі така інформація вже.
Цивільна е, структура лише тут, на правобережжі, пошкоджена.
Цивільна структура пошкоджена на правобережжі, і в даному випадку це дві котельні. Дві котельні. Одна на цій локації, одна на іншій локації. Інша локація – це вже основна, да, така локація, це транспортна інфраструктура біля залізничного вокзалу, тобто там є також